Вас вітає компанія Unitsoft.
Привіт! І сьогодні ми поговоримо про модуль обговорення в Odoo. Коли ви вперше починаєте працювати з базою даних вашої компанії в Odoo, ви помітите, що модуль обговорення вже встановлений. Це зручний і ефективний спосіб комунікації між користувачами бази даних Odoo. Ви навіть можете використовувати цей модуль для організації відео та голосових дзвінків з зовнішніми параметрами, такими як клієнти чи постачальники. Завдяки інтеграції модуля обговорення з іншими додатками Odoo я можу швидко перевіряти свої повідомлення та продовжувати розмови, не відволікаючись від поточної роботи. Тож давайте розпочнемо, і я покажу вам, як легко можна надсилати прямі повідомлення та починати голосові та відеодзвінки за допомогою модуля обговорення в Odoo. У верхній частині екрана є кілька корисних знаків, зокрема знак повідомлення. Коли я натискаю на цей значок, я можу побачити всі свої повідомлення. Тут також є вкладки для чатів і каналів. Якщо я хочу надіслати повідомлення, просто натискаю на нові повідомлення. Припустимо, я перевіряю CRM-канал і хочу дізнатися, чи зв'язався мій співробітник з новим клієнтом. Для цього я просто вводжу ім'я Марка в полі «Кому» і задаю своє питання. Якщо потрібно, я можу надіслати смайлик, щоб підкреслити емоційний підтекст повідомлення. Це зручний спосіб швидко додати емоції до тексту. Також є можливість прикріплювати файли. Просто натискаю на іконку скріпки і вибираю файли для прикріплення до повідомлення. Користувачі, що беруть участь у розмові, зможуть завантажити ці файли безпосередньо з чату. Якщо потрібно, я можу надіслати посилання, наприклад, на веб-сайт, і одразу побачити його попередній перегляд. Це робить інформацію більш наочніше. Що важливо, навіть якщо я залишаю CRM-розділ і переходжу до іншого модуля, мій чат залишається відкритим, і я можу повернутися до нього в будь-який момент. Модуль обговорення – це, по суті, розширена версія вікна повідомлень з додатковими можливостями. З лівої сторони ви бачите вкладки для швидкого доступу до всіх нових повідомлень,
до вхідних, повідомлень, які позначені зірочкою, або історії.
Під цими вкладками є розділи канали
та особисті повідомлення.
Сьогодні ми зосередимося на останніх. Ось я бачу повідомлення, яке я почала з Марком. І я можу побачити, що він зараз не онлайн. Це позначено білим колом. Якщо б він був онлайн, то тут було б зелене коло. Я можу легко знайти будь-яку розмову, натиснувши на значок плюс
і ввівши ім'я.
І навіть якщо розмова вже була, Odoo автоматично покаже всі попередні повідомлення, що дозволяє продовжити там, де ми зупинилися. Якщо я хочу додати нового учасника, наприклад, Ірину, я просто натискаю на іконку «Додати користувача», шукаю її ім'я і створюю груповий чат. Я можу додати опис чату, щоб пояснити його мету. Крім того, Odoo дозволяє запрошувати людей, які не є частиною вашої компанії, просто надіславши їм посилання на чат. Коли вони приєднаються, ми отримуємо сповіщення і можемо спілкуватися без обмежень. Тепер, якщо я хочу почати голосовий дзвінок, я натискаю на значок телефону. У режимі дзвінка є додаткові налаштування. Ви можете увімкнути звук, заглушити, увімкнути камеру або, натиснувши на три точки, підняти руку, поділитися екраном, увійти в повноекранний режим. У цьому відео ми показали, як легко відправляти повідомлення, організовувати дзвінки та відеоконференції в Odoo. Інтеграція модуля обговорення з іншими додатками Odoo робить комунікацію набагато зручнішою. Не потрібно перемикатися між вкладками чи використовувати окремі поштові сервіси. З Odoo ви позбавляєтесь втрати часу на пошук повідомлень, а також зручніше працюєте без використання сторонніх додатків чи електронної пошти. Слідкуйте за нашими іншими навчальними відео, щоб дізнатися більше про корисні інструменти та функції Odoo. Дякуємо за перегляд! Розвивайте свій бізнес з Unitsoft!